Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений день, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в благословінні, в молитві. Сьогодні візьмемо послання 25 листопада 2017 рік. Нагадаю, що послання звучить: в цей день, в цей час особисто для тебе. Дорогі діти, у цьому благодатному часі закликаю вас до молитви. Моліться і шукайте миру, дітоньки. Він, який прийшов сюди на землю, щоб дати вам свій мир, без різниці, хто ви і що ви. Він мій син, ваш брат. Через мене закликаю вас до навернення, бо без Бога не маєте ні майбутнього, ні життя вічного. Тому віруйте і моліться, і живіть у благодаті та очікуванні вашої особистої зустрічі з Ним. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо неймовірне послання. Марія каже, як нам жити в очікуванні зустрічі, особистої зустрічі з Ним. Якщо ти не зустрів Бога іще сьогодні, до сьогоднішнього дня, то живи і очікуй, що зустрінешся. Обов'язково зустрінешся. Не в цьому житті, так в іншому. <laughs> Не тут, то на небі. Але Господь хоче зустрітися з тобою тут, зараз, сьогодні. Марія каже, дорога дитина, у цьому благодатному часі, нагадую знову, що благодатний зараз час, не чекайте час благодатний коли-небудь. Колись прийде. Він зараз є. Закликаю тебе до молитви у благодатному часі, бо в неблагодатному часі ти вже будеш ховатися, щоб молитися. Молись і шукай мир, дитинку. Він, який прийшов сюди на землю, щоб дати тобі свій мир, без різниці, хто ти і що ти. Марія каже, без різниці, хто ти, що ти, де ти працюєш, як ти себе бачиш, як ти себе уявляєш, без різниці. Він прийшов, Господь прийшов, щоб дати тобі свій мир. Тобі, який ти є. Він мій син, Марія каже, і твій брат, твій брат. Через мене закликає тебе до навернення. Бачимо, Марія тут показує, що не я вас кличу до навернення, не я вам закликаю до молитви, а Він, Ісус, закликає через мене вас до цього навернення, до цього стилю життя. Тому, власне, ця книга, хто б як проти не був її, бо то Марія, не можна Марію слухати, поклоніння, то звичайна людина, але це мати Ісуса, Господа нашого, яка дозволяє закликати Ісуса через неї нас до навернення. А сьогодні тебе особисто. Бо без Бога не маєш ні майбутнього, ні життя вічного.
Ти плануєш своє сьогодні майбутнє, плануєш роботу, якусь бізнес, але забув Бога запланувати в своє майбутнє. А якщо ти не запланував Бога в своє майбутнє, ну то не маєш ти того майбутнього, власне. І життя вічного не маєш, і взагалі життя не маєш. Тому, якщо твої плани сьогодні не запланована молитва, Бог на першому місці, ну то забудь про це майбутнє. Не доживеш до того майбутнього, про яке мрієш. Ну, так воно виглядає. А якби ти сьогодні вибрав шлях навернення, святості і запланував в майбутньому далі навертатися постійно, то тоді будеш мати майбутнє і життя вічне. Марія конкретні каже речі, конкретні практичні речі. Тому каже, віруй і молися, і живи у благодаті та очікуванні особистої зустрічі з ним. Бачимо такі конкретні настанови практичні. Тому каже, віруй. Віруй в те, що говорю, в те, що говорить Слово Боже. Віруй в Ісуса Христа. І молися. Молися. Бо коли нема віри, то молитва твоя буде як пустий звук. А коли спочатку йде віра, потім підкріплюється молитвою, і потім життя у благодаті. Потім починається життя у благодаті. Треба ці мати фактори, особливі віру, молитву, і тоді життя у благодаті. І приходить очікування твоєї особистої зустрічі з ним, з Творцем. Неймовірно. Це стиль нашого життя, це мета нашого життя. І так входимо в це майбутнє і просуваємо, щоб зустрітися дійсно з ним і не осоромитися. Не сказати, ну Боже, я такий грішний, то мені не можна з тобою зустрічатися, я до пекла відразу піду. Ні, ти спокійно, впевнено приходиш і радієш цій зустрічі. Не ховаєшся, як Адам і Єва після того, як згрішили, а приходиш, як Адам з Євою приходили до Господа перед гріхопадінням. Розумієте? І до цього ми стримимося, щоб дійсно стати перед Богом в правді, стати перед Богом без сорому, без страху, а в радості, в любові і в такому, знаєте, повній ейфорії, я би сказав. Для того Марія каже, віруй, молися і живи у благодаті та очікуванні. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.